Я думаю, багато хто з вас мешкав, зараз проживає або хоча б бачив старі радянські житлові будинки, так звані хрущовки. І ви, швидше за все, помічали, що на перших поверхах цих будинків відсутні балкони. Після закінчення Другої світової війни Радянський Союз відчував гостру нестачу житла, адже у воєнні роки було знищено близько тридцять відсотків житлового фонду. Розкішні сталінські будинки були житлом для еліти, а більшість населення проживала в комуналках і бараках, в яких не було навіть зручностей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Хрущов наказав архітекторам створити кілька проєктів простих і дешевих збірних будинків, об'єднаних у мікрорайони. Нове житло мало стати не архітектурним твором, а промисловим виробом. У його розумінні житло мало бути максимально простим і дешевим. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Франції було запатентовано систему панельного домобудування інженера Раймона Камю. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році радянська делегація інженерів на чолі з Хрущовим відвідала французьке місто Гавр і оглянула зведені там панельні будинки. Хрущову ці будинки сподобалися, і невдовзі з Камю було підписано контракт на постачання в ес ер ес ер лінії з виробництва панелей, а також куплено ліцензію на систему з масового виробництва залізобетонних виробів, яку радянські інженери спростили. Порівняно з французькими будинками, хрущовки були максимально спрощені та здешевлені. Першим і найвідомішим проектом, створеним у рамках цієї програми, виявився дев'ятий експериментальний квартал, зведений поблизу села Черемушки. Саме тому в багатьох містах ес ер ес ер райони, в яких будували хрущовки, почали називати черемушками. Варіантів будинків, розроблених інженерами, було досить багато, але Хрущов віддавав перевагу лише тим, які були найдешевшими та найпростішими. Наприклад, хрущовки серії К сім монтувалися без розчину в рекордні дванадцять робочих днів. У сільській місцевості та невеликих містах зводилися двох-, трьох- та чотирьохповерхові хрущовки. Вони могли бути як цегляні, так і панельні. По всій країні почали з'являтися заводи залізобетонних виробів, а серед будівельних бригад розпочалися перегони за швидкість будівництва хрущовок. Так, у Ленінграді п'ятиповерхову хрущовку звели лише за п'ять днів. Але через це дуже сильно страждала якість будівництва, хоча Хрущова це не хвилювало. У таких квартирах були маленькі кухні та суміщений санвузол. Кімнати були прохідними. Не було горища, але була погана шумоізоляція і низька енергоефективність. Хрущовки дедалі частіше ставали предметом жартів. Про санвузли та низькі стелі мешканці говорили. Хрущов з'єднав ванну з туалетом, але не встиг з'єднати підлогу зі стелею. Балконів на перших поверхах не було також через тотальну економію під час будівництва.
Іноді балконів могли позбавити не лише перший поверх, а й весь під'їзд чи будинок цілком. І лише після відставки Хрущова та приходу до влади Брежнєва до житла робітничого класу відношення почали переглядати. Нові будинки отримали назву Брежнєвки. У них з'явилися окремі санвузли, лоджії, більш просторні кухні та окремі кімнати. Забудова стала більш різноманітною та привабливою. Поступова відмова від будівництва хрущовок почалася з шістдесят дев'ятого року, хоча в окремих містах ес ер ес ер їх будували аж до вісімдесятих років. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.